Бажаю міцного, мій позивний Тюнс, я інструктор Одеського прикордонного загону. Сьогодні з вами поговоримо про індивідуальну аптечку, де вона має розміщуватись, скільки за нашою рекомендацією їх має бути і що саме має бути в індивідуальній аптечці. Так, в нашому підрозділі є домовленість, що ми беремо дві аптечки завжди з собою. За таким принципом, що у нас броня була незалежна від РПС або в даному випадку рейнджбелту. Тут я маю позаду рол аптечку, індивідуальну аптечку і одну на рейнджбелті. А також ножиці в швидкому доступі, звичайно, на страхувальному тімляку. І так, розпочнемо нашу розпаковку індивідуальної аптечки. Перш за все, це турнікет в швидкому доступі, таким чином, щоб ви могли достати турнікет і лівою, і правою рукою. Ми маємо дві пари перчаток, нейтрилові перчатки від виробника North American Rescue. Це мають бути не чорні або не червоні, щоб на перчатках ви могли побачити кров. Краще мати дві, а одні можуть порватися, або одні ви можете дати, різні обставини. Далі гемостатичний бинт для тампонади, засіб для зупинки масивних кровотеч. Далі у нас іде назофарингеальний повітропровід з лубрикантом на водяній основі. Саме головне, це має бути правильний розмір. Даний виріб є з бігаючим хомутом, що дозволяє вам вибирати правильний розмір для поранення. Також оклюзійна наліпка українського виробництва. Далі ми маємо так званий пілпак, набір пігулок, це парацетамол в тисячному дозуванні, або це може бути дві пігулки парацетамолу по 500, мелоксикам та моксифлоксацин. Це антибіотики общого спектру. Також у нас ми маємо звичайний марлевий бінт в вакуумі ізраїльського виробництва з такою достатньо якісною абсорбуючою серветкою. Ми маємо термоковдру для запобігання розповсюдженню гіпотермії. Картка пораненого за форматом DD 1380 переведена на українську мову.